Сьогодні про таке. Немає чипів, немає іскандерів. Безпілотники атакували одне із найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Травнева маніпуляція. Диктатор Путін пропонує триденне припинення вогню. Як відреагували Україна і Захід? Прямолінійно, офіційно. Яку країну майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав загрозою для всієї європейської спільноти? Доктрина «мир через страх». Свіженькі погрози від заступника голови Ради безпеки р Ф Дмітрія Мєдвєдєва. Боротьба з темрявою. Як досвід України може допомогти країнам Європи, де сталися масштабні відключення світла? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Зе Ес У успішно відбила атаку росіян на східному напрямку. Там армія Р Ф намагалася прорвати українську оборону, залучивши дві бойові броньовані машини та мотоцикли. Втім, завершилося це тим, що окупанти втратили бронетехніку, транспорт та штурмовиків. Ці кадри надані бійцями тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Дрони атакували одне із найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Йдеться про завод «Група Кремній Л», розташований в Брянську. Там виникла пожежа. Гаряче залишається і на фронті. На Сумщині російські окупаційні війська намагаються створити буферні зони та наблизитися до міста Суми в межах досяжності своєї артилерії. Туди окупанти перекидають ще більше корейців, а також строковиків.
Унікальна операція. Прикордонники за допомогою дронів звільнили з полону трьох українських військових. Бійці зе ес у виявили ворожу групу, яка захопила у полон трьох українських захисників. Їм на допомогу для перехоплення та знищення противника вилетіли кілька екіпажів Бе Пе Ел А, яким вдалося відокремити ворога від українських воїнів та за допомогою скидів змусити противника втекти. Скидання було настільки точними, що противник не мав шансів. Він залишив полонених і відступив. А тим часом російський Брянськ здригнувся. Кілька годин поспіль лунали вибухи.
Сколько вас сегодня будет?
Під ударом дронів опинився завод «Кремній Л», який виготовляє електроніку для військових потреб окупантів.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается. Горит очень сильно.
Кремний Л производит широкий ассортимент микросхем, компонентов, которые используются в стратегических системах вооружения, в частности ракетных комплексах «Тополь-М», «Булава», зенитно-ракетных комплексах эс триста, эс четыреста, а также бортовой электроники боевых самолетов.
девяносто четыре процента продукции «Кремний-Л» для нужд российского вэ пэ ка. Это один из ведущих российских заводов производства микросхем и компонентов для как средств поражения, так и, соответственно, вэ ка эс Российской Федерации.
Це вже третя атака на завод. Торік, у жовтні, Кремній Л навіть тимчасово припинив роботу.
Российская сторона была вынуждена тогда признать, что удары парализовали производственный цикл и значительно снизили возможности российского вэ пэ ка в моменте пополнения средств поражения.
А в цей час на фронті розширилася площа сірих зон та зон боїв до п'яти-семи кілометрів через активне використання безпілотників українськими захисниками та російськими окупантами, повідомляє Інститут вивчення війни. Також, за їхніми даними, війська країни-агресора продовжують наземні атаки з Сумської області, намагаючись створити буферні зони та наблизитись до міста Суми в межах досяжності своєї артилерії. Однак підтверджених успіхів вони не досягли.
Россияне пытаются э, расширить зону присутствия Сумской области э, в планах создания так называемой санитарной зоны, как они ее называют. То есть фактически закрепить российское присутствие на территории Сумской области, которое бы снизило или бы свело на нет возможность повторения успешного сценария украинского контрнаступления в Курской области. На данный момент говорить об угрозе прорыва российских войск непосредственно к областному центру нет оснований. Силы обороны Украины осуществляют активный характер обороны.
Також Північна Корея вперше офіційно підтвердила, що направила свої війська до Росії для підтримки Москви у війні проти України. Це було зроблено за наказом лідера ка ен де ер Кім Чен Ына згідно договору про взаємну оборону Пхеньяну з Москвою, пишуть південно-корейські ЗМІ. Лідер ка ен де ер, йдеться у повідомленні, назвав відправлених до Росії військових героями, які виконують священну місію.
Присутствие военнослужащих ка эн дэ эр – это секрет Полишинеля. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, двенадцать тысяч военнослужащих ка эн дэ эр были переброшены на территорию Российской Федерации, а именно Курской области, для непосредственного участия в боевых действиях. На данный момент асинхронные заявления российской стороны и ка эн дэ эр об участии военнослужащих армии ка эн дэ эр в боевых действиях на территории Российской Федерации э, следует расценивать как элемент политического шантажа Российской Федерации.
Але не північнокорейцями єдиними Путін кидає на війну солдатів строкової служби. Про це свідчить перехоплення розмови росіянки.
Спят в погребе, такой вот, как у тебя погреб. Прямо сфотографировала, они спят в этом погребе. Это Гуево, Гуево, где там все идут бои. И они сейчас там находятся в Гуево. Ужасно просто срочников отправить на такую войну.
сто шестьдесят тысяч весенний призыв. Причем следует отметить, что Э, Призывников, э, по всей видимости, направят непосредственно в зону боевых действий на территории самой Российской Федерации. Это в первую очередь Курская и Белгородская область. Несмотря на заявление российской стороны о том, что призывники не участвуют в активных боевых операциях, м, эта информация не отвечает действительности. Именно призывники пополнили основной обменный фонд как м, в Курской, так и, соответственно, в Белгородской области.
І доки Путін відправляє на війну усіх поспіль, Європа допомагає Україні боротися з окупантами. Чехія продовжує підтримку України постачанням боєприпасів у рамках ініціативи, започаткованої минулого року. За даними міністра оборони країни, до кінця квітня в Україну буде доставлено з чотириста тисяч одиниць великокаліберних боєприпасів.
Диктатор Путін пропонує припинення вогню. Перечитаю це ще раз, бо щось важко повірити. Диктатор Путін пропонує припинення вогню. Він ухвалив рішення про триденну тишу від початку восьмого травня до завершення десятого травня. І все це задля того, щоб відсвяткувати День Побєдобєсія, День культу перемоги. Це вже ж про повну капітуляцію нацистської Німеччини в часи Другої світової війни. От тільки приправлене все це російською пихатістю, присвоєнням чужих досягнень, вигадуванням подій. Так от, в Кремлі очікують, що Україна теж припинить вогонь в ці дні. А якщо ні, то погрожують наслідками. На це відреагував президент України Володимир Зеленський.
Чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів.
Пропозицію Путіна прокоментували і в Сполучених Штатах. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт нагадала про бажання Трампа бачити постійне припинення вогню і про те, що Трамп балансує між оптимізмом і реалізмом, коли йдеться про перспективу підписання мирної угоди між Росією і Україною.
Uh, Vladimir Putin this morning offered a temporary ceasefire.
Володимир Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове припинення вогню.
The president has made it clear he wants to see a permanent ceasefire first to stop the killing, stop the bloodshed.
Президент чітко дав зрозуміти, що спочатку він хоче бачити постійне припинення вогню, щоб зупинити вбивства, зупинити кровопролиття.
Um, and while he remains optimistic he can strike a deal, he's also uh, being realistic as well.
І хоча він зберігає оптимізм, що зможе укласти угоду, він також є реалістом.
And both these leaders need to come to the table to negotiate their way out of this. And I do think that the president meeting with President Zelensky shows that he is exerting a lot of effort and time into this because he wants to be a peacemaker president, which he was in his first term, and he intends to do that again.
І обидва лідери повинні сісти за стіл переговорів, щоб домовитися про вихід з цієї ситуації. І я думаю, що зустріч президента з президентом Зеленським показує, що він докладає багато зусиль і часу для цього, тому що він хоче бути президентом-миротворцем.
Um, and this is an incredibly difficult situation and conflict that President Trump inherited from President Biden, who allowed
Але, як на мене, найкраще, найзрозуміліше дії диктатора Путіна та його оточення прокоментував американський сенатор-республіканець від штату Луїзіана Джон Кеннеді.
Here's what I see.
Ось що я бачу.
Uh, Putin has reneged on every promise that he's made to President Trump.
Путін відмовився від кожної обіцянки, яку він дав президенту Трампу. Його остання пропозиція – це, ну, ніщо.
Uh, his latest proposal is, well, nothing.
Він хоче зберегти всі території, які він захопив. Він хоче заборонити Україні вступати до НАТО, і він хоче, щоб Америка і Європа припинили допомагати Україні.
He wants to keep all the territory that he's taken. Uh, he wants to prohibit Ukraine from joining NATO, and he wants America and Europe to stop helping Ukraine.
Я думаю, що Путін думає, що Америка взяла швидкісний потяг до Чамптауна. Думаю, він думає, що ми його боїмося.
Um, I think that, that Putin thinks that America has taken the bullet train to Chumptown.
Він на кожному кроці висміює президента Трампа. Він проявив неповагу до нашого президента. Я не думаю, що ситуація покращиться, доки ми не дамо зрозуміти Путіну, що готові перетворити його і його країну на корм для риб.
Uh, I think he thinks we're afraid of him. Um, he has jacked around President Trump.
Це можна слухати на повторі. Зараз швиденько підпишіться, будь ласка. Підписалися? Дякую. Продовжуємо. Росія є загрозою не тільки для України, а для всієї європейської спільноти. Про це сказав лідер Християнсько-демократичного союзу Німеччини Фрідріх Мерц. Його слова пролунали на партійній конференції в Берліні. Мерц наголосив, що Німеччина підтримує Україну в її оборонній боротьбі проти Росії і висловив надію на те, що Сполучені Штати та європейські країни і надалі спільно допомагатимуть Україні.
Допомагаючи Україні, ми також захищаємо нашу свободу і наші європейські цінності. І саме тому боротьба України проти російської агресії – це також боротьба за збереження миру і свободи в нашій країні, адже нам теж безпосередньо загрожує ця війна і Росія.
Нагадаю, раніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус запевнив, що Німеччина надаватиме військову допомогу Україні навіть у разі припинення підтримки Києва з боку Сполучених Штатів. Може виникнути питання, навряд чи, але може, чому Росія є загрозою ще й для країн глобального Заходу? А відповідь нам надасть заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Виступаючи перед російською молоддю, він звинуватив західні країни в так званій русофобії, ну і сказав таке.
Так от вони дбайливо вивчили методички своїх попередників. Переформатувати такий підхід, як це не сумно прозвучить, найближчим часом нереально. Єдине, що їх зупиняє, це загроза відплати. Наша можлива відповідь на їхній хвалений принцип «мир через силу». Чим відповідь, запитаєте ви? Ну, відповідь зрозуміло чим. На жаль, відповідь через доктрину. Мир через страх. Ось страх поки що працює. Решта зеро.
Побачили світлину за спиною Медведєва? Ага, вам не здалося. Це зображення ядерного вибуху. Воно з'явилося там саме в той момент, коли заступник голови Ради безпеки Російської Федерації говорив про російську доктрину «мир через страх». Як вам така російська відповідь? Напишіть в коментарях, що думаєте про цей напад миролюбства. А як вам цей зовсім не награний, ну абсолютно не награний рух рукою під слово «zero»? Це ж людина тренувалася, репетиції проводила. М-м.
Франція скликає засідання Ради безпеки О О Н щодо російської агресії. Про це повідомили представники Міністерства закордонних справ України. Очікується, що засідання відбудеться вже сьогодні о двадцять третій нуль нуль за київським часом. Раніше президент Франції Еммануель Макрон заявив, що наступні два тижні будуть ключовими в спробах досягти припинення вогню між Росією і Україною. Він також висловив думку про те, що переконав американців у доцільності посилення тиску на Москву. А тим часом Україна запропонувала допомогу країнам Європи, де стались масштабні відключення світла. Про це сказали українські високопосадовці. За роки російської війни країна отримала чималий досвід, яким готова ділитися з союзниками. Системні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру спричиняють не тільки страждання, хоча страждання вже ж так, але й накопичення знань щодо того, як боротися з блекаутами, як відновлювати енергетичні об'єкти, як адаптувати інфраструктуру до наявних умов. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.